Хочу передати слово Олені Кондратюк. Олена є менеджеркою Room eight Group, C S R менеджеркою. І ця компанія є зовнішнім партнером у сфері розробки відеоігор з повним циклом послуг. Дуже цікава діяльність і, відповідно, Олена розкаже трошки більше, ніж я вам зараз розповіла, і про Room eight Group, і також про побудову C S R в функцій в іноземних українських компаній. У нас, скажімо так, скоріше бувають кейси таких певних компаній C S R, да, соціальної відповідальності, але, відповідно, ось такі дуже інформативні про співпрацю, про особливості побудови, про щось таке, що допомагає бізнесам зрозуміти, чому їм, власне, треба тим шляхом йти, буває не так часто. Тому вам слово, Олена, будемо дуже раді почути цю інформацію. Я знаю, вже бачила презентацію, вона неймовірно також інформативна, тож, будь ласка.
Дякую, Катерино, дякую організаторам за запрошення. Скажу чесно, я не часто роблю публічні виступи, але сьогодні я хочу поговорити про більш системні питання, про побудову саме ка ес ве функції, C S R, E S G, кого вона як називається. Тому що якщо ця функція успішна, реалізована в компанії, то проєкти, відповідно, також будуть дуже успішні. Але спойлер, кілька кейсів наших я покажу. А два слова про себе, чому вважаю, що маю право сьогодні бути тут і щось вам розповідати. А за плечима в мене понад п'ятнадцять років у важкому корпоративному секторі, в такому суворому. А в основному мій бекграунд був у корпоративних комунікаціях та роботі з державними органами, але а, ринок вимагає корпоративної соціальної відповідальності більше, і тому останні шість років я прям сфокусована на C S R. А я працювала у гігантах гірничо-видобувної металургійної галузі в Україні, в Казахстані, трошечки у Франції, в Німеччині, машинобудування, будування. І а, останні два роки мене заманило у сферу комп'ютерних ігор, що також дуже цікаво. Я вам скажу, коли я прийшла в компанію Room eight Group, я відчула, що десь частина мого досвіду в гірничо-металургійній галузі тут не потрібна, і це великий челендж, як би не здавалося. Тому тут ми працювали і будували ка ес ве-функцію. А сьогодні я обіймаю посаду ка ес ве-менеджерки. Ми працюємо в багатьох країнах світу, але це міжнародна компанія, яка базується на Кіпрі. А якщо ви або ваші діти грають в комп'ютерні ігри, повірте, до топових з них ми приклали свою креативну руку. А я можу переключати слайди чи не можу? Скажіть, будь ласка. О, вам видно, супер, дуже дякую.
Років десять тому я проходила навчання за кордоном, воно стосувалося більше корпоративних комунікацій, але одним із розділів у мене була корпоративна соціальна відповідальність. Скажу чесно, на той момент я не розуміла, навіщо це потрібно, тому що я працювала в українській компанії, де ка ес ве-менеджер працював раз на рік, коли треба було готувати річний сі ес ар-звіт. І мені то здавалося чимось а, несуттєвим, неважливим, я не розуміла, навіщо ця функція існує в компанії. Але британські педагоги нам пояснили, що так не має бути, і ка ес ве працює триста шістдесят п'ять, триста шістдесят п'ять днів на рік, а, і воно є набагато глибшим для бізнесу. ка ес ве – це довготривала історія, це не одноразова ініціатива, і це системний підхід, який вибудовується роками через комітменти, політики, практики і, звичайно, проєкти. Буду чесною, до мене звертаються інші компанії з запитом побудувати ка ес ве-функцію швидко і, як то кажуть, на вчора. Пояснюю, що так воно не працює, тому що це будується дуже довго. Ми пам'ятаємо той мемчик про швидко, якісно і дешево, це взагалі не працює. Тому для того, щоб вибудувати саме системну роботу в сфері сі ес ар, вам потрібні, потрібен час. А, але навчання то була теорія. Сьогодні я буду ділитися досвідом, а те, що не написано в книжках, те, чого ви не почуєте на курсах сі ес ар, тому що є теорія, а є жорстка реальність, є практика. А хочу трошечки поділитися, чим же відрізняється саме побудова ка ес ве-функції у, е, в українських компаніях, тому що маю досвід роботи в них, і в компаніях за кордоном. Треба розрізняти, що є українські компанії, чи суто українські, українські з е, міжнародними інвестиціями і іноземні компанії, які сто відсотків базуються за кордоном. Це також е, трошечки має різний підхід. Перше, на що маю звернути увагу, це стратегія, стратегічний підхід. В багатьох європейських країнах, маю зізнатися, сі ес ар більш розвинений, ніж в українських компаніях, але на сьогодні ми маємо багато компаній, якими вже можна пишатися, які вийшли на високий рівень і заслуговують поваги в цій сфері. А ка ес ве-функція, як правильно, має бути частиною бізнес-стратегії, коли бізнес на найвищому рівні включає в свою бізнес-стратегію бачення сі ес ар, політику сі ес ар, плани по сі ес ар, коли ви розумієте, навіщо вам це потрібно. Бізнес отримує насправді підтримку від ка ес ве діяльності, і вона є також пріоритетною. Тому мені дуже імпонує і радію, що в Україні також вже багато компаній, які перейняли можна сказати, в основному західноєвропейський досвід, який я бачила. Маю сказати, що в мене був досвід роботи в Казахстані, і там зовсім третя історія з корпоративною соціальною відповідальністю. Це дуже пов'язано з менталітетом, з культурними особливостями, але і там це можна і варто вибудовувати і е, спрямовувати в потрібне русло. А прозорість діяльності. Цей пункт мав би бути, напевне, пунктом номер один, а, але він тут другий, а, тому що я вірю в краще. Ем, на жаль, на жаль, корупційна складова, особливо те, що стосується благодійних проєктів, я називаю речі своїми іменами, це просто ставить хрест на всіх позитивних а, ініціативах, які а, компанія може впроваджувати. Непрозора діяльність. А, такий підхід, він вводить в оману е, інвесторів, він вводить в оману партнерів, клієнтів, і якщо говорити про а, іноземців, вони просто не хочуть з нами працювати, якщо, наприклад, ми знаходимося в Україні. Я не скажу, що таких кейсів немає за кордоном, звичайно, є, але їх менше. І для України це проблема, особливо коли ми говоримо про потреби, про інвестиції. Якщо це міжнародні компанії, які, а, українські компанії, які залучають міжнародні інвестиції в а, Україну, тому прозорість в діяльності, комплаєнс, всі політики, е, правильна звітність – це дуже важливо, прозорість в своїй діяльності. А третім пунктом зазначу щодо особливостей – це регуляторне середовище і вимоги до звітності. В Європі вони трошечки жорсткіші, в Україні вони менш жорсткі, але якщо, наприклад, компанія вже котується на фондовій біржі, лондонській або іншій, або тільки збирається туди виходити, а корпоративна соціальна відповідальність є дуже великою складовою, на яку варто звертати увагу і над якою потрібно працювати, працювати. А, тому що у біржі, скажу, до компаній є дуже суворі вимоги. Якщо ваші акції котуються на фондовій біржі, це вимоги до звітності, це вимоги до показників. І в моїй практиці був кейс, де навіть дуже суворі вимоги до diversity у складі вашого борду. А, тобто ви там бачите одних людей, але біржа каже, що там має бути дуже-дуже високе різноманіття, яке стосується гендеру і інших показників. Тому це е, важливо. А фокус ка ес ве ініціатив. Маю зазначити, що в Україні, звичайно, ми фокусуємося більше на благодійних ініціативах. Якщо ми подивимось на Америку, скажу чесно, вони десь, мені здається, на років десять-двадцять попереду, і в них C S R трошечки глибший. А там є більш комплексні е, проєкти, вони більш залінковані, вони більш системні через громадський сектор, через бізнес, через е, партнерство. І там є чому повчитися, це досить цікаво. Але е, в нас дуже багато вже кейсів, проєктів, бенчмарків в Україні, куди треба рівнятися. І в нас такі умови в Україні на сьогодні, що ми виходимо на новий рівень впровадження ка ес ве кейсів, ка ес ве проєктів.
А далі хотіла б проговорити про вимірювання корпоративної соціальної відповідальності. Дуже влучно розповідала Олександра і хочу підтвердити, що вимірювання, будь-який процес має бути виміряний. А в мене був курйоз, ми зустрілися з генеральним директором однієї з компаній, з якою ми працювали. Він каже: Олена Миколаївна, ви мені можете сказати, в нас ка ес ве, воно яке? Його багато чи його мало? І воно хороше чи воно погане? А я кажу, ви знаєте, нам треба провести аудит, <laughs> нам треба провести дослідження, і ми все оцінимо в показниках, і ми все це побачимо. А, тому що іноді навіть на найвищому рівні а, не завжди це зрозуміло, а топ-менеджмент має орієнтуватися на цифри. Це не завжди показники. Я чесно кажу, я закатую очі, коли мені кажуть, ми витратили на благодійність N мільйонів доларів. Я кажу, і що? І що це змінило в суспільстві? Що це змінило в показниках? А, чого ви досягли? Тобто ви витратили, окей, але треба йти глибше, треба йти дальш, далі і дивитися, які зміни ви змогли внести в компанію для співробітників, для громади, для якої ви це робите. Тобто не просто кількість витрачених коштів. І, як я казала, в Україні ми більше фокусуємося на благодійних проєктах. В Європі дуже багато уваги приділяється екологічним проєктам, проєктам з різноманіття для людей з інвалідністю. Ми успішно підхоплюємо, я можу сказати. Я, знову ж, я говорю за свій досвід. Можливо, учасники або е, ті, хто презентують, е, можуть е, мати інше бачення, але я ділюся своїм жорстким досвідом, який я вже побачила за кілька років. А, тому вимірювання, вимірювання, ще раз вимірювання. Цими цифрами ви можете апелювати, працювати з інвесторами. Цими е, цифрами ви можете щось доводити, отримувати бюджети від е, топ-менеджменту. І, звичайно, на основі показників ви можете показувати прогрес, чого ви досягли а, протягом вашої діяльності. Де живе ка ес ве? Можливо, комусь здасться цей, це питання тривіальним, але я вирішила ним поділитися. А де в організаційній структурі може бути корпоративна соціальна відповідальність? Насправді, там, де вона працює ефективніше. Найголовніше, щоб а, ця функція виконувала свої завдання і завдання бізнесу. Е, найчастіше ка ес ве функцію можна зустріти у відділі ейч ар, People and Culture, People Operations або у Human Resources. На сьогодні в компанії, де я працюю, я є складовою частиною бренд, ем, employer branding команди. Тобто в нас це тут. Скажу, що з мого досвіду також дуже є ефективним співпраця або знаходження у складі команди маркетингу або продажів. До ковіду в мене якось розділилася професійна діяльність на три ери: до ковіду, під час ковіду і після початку повномасштабного вторгнення. Тому до ковіду ми мали завдання, машинобудівна компанія, яка виробляє нестандартне обладнання. Тобто є Намальована, прорахована чертеж, за яким ви просто виготовляєте. Тобто тут конкурентів буде небагато, але ми мали завдання вийти на ринок Франції, на ринок Німеччини. Там компанії хотіли співпрацювати тільки з соціально відповідальним бізнесом. Нам потрібно було дуже зробити багато напрацювань в цій сфері, щоб просувати свою продукцію, свої замовлення. І на сьогодні це підтверджується знову ж в компанії, в якій я працюю. Ми працюємо з топовими паблішерами Nintendo, Ubisoft, Activision. Це світові компанії, які є соціально відповідальним бізнесом. Повірте, вони будуть працювати тільки з соціально відповідальним бізнесом і вкладати кошти в розвиток тільки соціально відповідального бізнесу. Тому на правах реклами два слова розкажу про компанію, в якій я працюю. Базуємося ми на Кіпрі, але ми працюємо в багатьох країнах. А ми є комплексним стратегічним партнером у сфері розробки комп'ютерних ігор, відеоігр. А це ми маємо креативну та технічну експертизу. З дві тисячі одинадцятого року ми співпрацюємо з Microsoft, Ubisoft, Sony, Electronic Arts. Дуже-дуже багато. Це наші партнери, наші клієнти. Загалом компанія нараховує тисячу триста спеціалістів у Європі, Північній та Південній Америці. Два роки тому додатково ми придбали студію у Бразилії, і бразильська команда внесла нове дихання як в наші творчі розробки, так і, звичайно, в нашу команду. На екрані ви бачите топові ігри. Я думаю, багатьом вони будуть знайомі: Call of Duty, Assassin's Creed, Diablo. Це проєкти, якими ми пишаємося, які завойовують нагороди на міжнародній арені і премії, і це дійсно цікаві. А маю сказати, що більшість з наших спеціалістів – це творчі особистості, це розробники, це два де-художники, три де-художники. І тому я б хотіла розказати про ка ес ве кейс, який ми впровадили в цьому році, і він в нас переходить на двадцять п'ятий рік. А наші талановиті співробітники, які є художниками, вони створили книжне видавництво. А видавництво, вони українці, вони створили його в Україні, називається «Велорум». В них є сайт, можна зайти подивитися, що вони зробили. Вони робить, роблять перевидання українських унікальних книг. Зокрема, вони в двадцять третьому році перевидали книжку Нечуя Левицького, зараз я її покажу, да, «Світогляд українського народу». Книга, вони, звичайно, її, тобто зберегли всю оригінальність і айдентику, але вся творча складова, вона була створена ними. А книга розійшлася тиражом, який вже закінчився, і а, ми їх помітили, звичайно, ми не могли не підтримати своїх талантів, тому а, компанія виділила кошти на видавництво ще двох книг. Ми не просто так робимо наші благодійні або сі ес ар-проєкти, ми завжди орієнтуємося на думку наших спеціалістів. Тому В роботі у видавництва було кілька книг. Ми запитали наших спеціалістів, які книги ви вважаєте, що компанія має проспонсорувати. Тобто engagement, залучення думки наших спеціалістів, вона для нас критична. І наші спеціалісти обрали дві книги. Одну я вам вже презентувала, знову ж «Світогляд українського народу», айдентика, вона дуже яскрава, дуже класна, в них є мерч відповідний, це також вони своїм талантом розробляють, можна подивитися на сайті. Другу назву не скажу, але вона очікується до виходу в двадцять п'ятому році, вона також про Україну, про українську культуру і айдентику. А, і десять відсотків від продажів цих книг будуть перераховані на певний благодійний фонд, який ми визначимо в наступному році. Тобто ка ес ве кейс, він залінкований. Звичайно, є благодійна складова, є українська айдентика, тому що в нас дуже багато спеціалістів з України, ми хочемо їх підтримати. Дуже важлива креативна складова, тому що ми креативна індустрія, і ми бачимо підтримку розвитку талантів і підтримати молодих спеціалістів, які, уявіть, ну, самі люди молоді, їм по двадцять чимось, вони створили видавництво. І це дуже круто, дуже класно, ми їх підтримуємо як можемо. Тому ми сподіваємося, що книги будуть доступні вже в продажі і будуть підтримувати українську культуру і айдентику. Є в нас більш прості проєкти, не прості, але просто прямого спрямування благодійності. В двадцять третьому році, коли сталася трагедія на Каховській ГЕС, звичайно, всі допомагали чим могли. На той момент ми співпрацювали з двома благодійними фондами. Перший з них займався евакуацією людей, але ми долучилися до встановки станції очисної води, тому що було певне населений пункт, п'ятнадцять тисяч осіб, де не було вже доступу до питної води, встановили станцію очистки, і громада в п'ятнадцять тисяч, зокрема, там також була єдина лікарня, і вони отримали питну воду, ми закрили їх потребу. Ми дуже любимо тварин, їх підтримувати, волонтери, у нас дуже багато спеціалістів, і у співпраці також з благодійним фондом ми надали кошти для евакуації, лікування тварин, які постраждали в регіоні в результаті руйнування ГЕС. А, але коштів було достатньо, і ми вирішили придбати евакуаційний бус, а, який також розмалювали, якщо видно на, на картинці, така креативна. І він курсує тепер Україною, допомагає вивозити хвостиків, а, іншого роду тварини, і ми дуже раді, що змогли долучитися. В двадцять четвертому році, я говорила, в нас є студія в Бразилії, через сильні повіні в Бразилії певний регіон також було підтоплено. Ми бачили в цьому певну схожість ситуації. Звичайно, тут більш мирна ситуація, але негода зробила свою роль і дійсно велика територія була затоплена. Звичайно, ми евакуювали наших спеціалістів, які там проживали, надали фінансову підтримку, але ми зв'язалися з громадською організацією, яка займається рятувальними роботами у регіоні, також надали їм підтримку і кошти, і таким чином а, змогли якось підтримати Бразилію в такий складний час. Тобто ми вже знали, як це відбувається, що таке затоплені будівлі, що таке люди, які залишилися без домівок, і, на жаль, через повінь люди також постраждали. А це наразі все, про що я хотіла поговорити. Я сподіваюся, що інформація була корисною для тих, хто вже є експертами в ка ес ве діяльності, для тих, хто ще тільки будує свою функцію. Я залишила ку ар-код на свій LinkedIn, якщо він комусь буде потрібний, якщо в когось є питання. Дуже дякую.
Угу, дуже дякую, дуже інформативно і дякую також за контакти, щоб можна було з вами зв'язатися. Ми бачимо, що компанія підтримує е, різні проекти, дуже цікаві, креативні. Тож, е, власне, з такими проектами можна до вас і заходити, я так розумію, правда?
Ми відкриті до співпраці, в нас є благодійні наміри, і якби ми маємо намір створити власний благодійний фонд, але так як ми працюємо глобально по всьому світі, звичайно, Україна є в нашому фокусі, але там, де є потреба, як, наприклад, був кейс з Бразилією, ми не могли не відгукнутися, тим паче там є наші люди і там є люди, які потребують допомоги. Тому будемо раді співпраці, цікавим проєктам, креативним проєктам, які будуть сприяти на покращення.
Да, дуже вам дякую, надзвичайно було цікаво і дякую, що знайшли час до нас приєднатися.